Бажаємо доброго здоров'я! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. О двадцять третій тридцять п'ять в Україні повітряна тривога. В Одесі пролунав вибух. У Києві та області П П О.
Все повытащили. Все вот это было.
О дванадцятій шістнадцять Сумщина.
Розповідає, вода прийшла з спадає повільно, в грибах ще стоїть волога.
Росіяни за добу шістнадцять разів обстріляли прикордоння.
Ну вот уже сошла вода.
Протягом сьомого травня російські окупанти здійснили шістнадцять обстрілів прикордоння Сумської області. Зафіксовано сто шість вибухів.
Майже місяць через повінь частина хат у Мйові була відрізана водою, пересувались люди на човнах та на машинах рятувальників.
Джерело: Сумська обласна військова адміністрація у Фейсбук. Деталі. По Білопільській громаді ворог бив з мінометів шістнадцять вибухів та ствольної артилерії п'ять вибухів.
Староста села показує воду, завдяки ній орієнтувались, на її рівень піднімалась вода. У піковий тиждень прибуло на два метри.
Внаслідок обстрілу сталося загорання приватного домоволодіння.
Вона була повністю у воді, тільки чуточку-чуточку краєчок було назовні, а так вона була вся у воді.
У Середино-Будській громаді здійснений обстріл зі ствольної артилерії п'ятнадцять вибухів по М Середина Буда.
Через розлив Дніпра з криниць воду брати не можна, жителям привозять бутильовану. Про початок польових робіт зараз не йдеться, говорить староста.
Внаслідок обстрілу пошкоджено дві квартири в багатоквартирному будинку та складське приміщення.
Навіть там, де вода пішла, трактор не може зорати землю через високу вологість ґрунту.
На території Великописарівської громади росіяни скинули двадцять мін.
Майже кожна сім'я потерпіла від того, що озимі посіяли, а воно затопила вода, і люди постраждали від цього.
В Юнаківській громаді зафіксовано обстріл зі ствольної артилерії п'ять вибухів.
Це майже кожна родина.
По Новослобідській громаді ворог бив з мінометів п'ять вибухів.